Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас річка Тетерів. Будемо ловити хижака. Зараз пів на восьму ранка. Поїхали. Ну що, ми зібралися. Сьогодні у нас буде а, комплект Zetrix Ambition Z, а, тест від чотирьох до сімнадцяти грамів. Е, катушка составить їй компанію Stradic дві з половиною тисячі. Почнемо з чотирьох грамів. Резина це Lucky John Sparktail. Ну, будемо робити перший заброс зараз. Рибалка буде у нас ходова. Ох, який тут пісок. Так, течія у нас туди. Ну, спробуємо ось сюди. чотири грами. Ну, зараз подивимося, яка тут глибина. Можливо, чотири грами. Нормально. В цьому місці, якщо по течії кидати, то чотири грами за великий вантаж. Вода така мутновата. Ну, перший заброс такий. Щось там. Ой, ну ось туди. Ух, щось он погнало. Рибка гуляє, папа. Глибина тут невелика. Під той берег кинемо. Погода така. Для рибалки саме те.
Тут взагалі мілко. Вирішив чисто джигувати сьогодні. Ну, я взяв там пару воблерочків з собою. Там і вертушки є. Таке, але... Але план джиг. Так, ну я все, я пішов далі. Так, ось вона така і буде рибалка. Вієрочком прокинув. Да-да, ні-ні. Походимо, подивимось. Бо я перший раз на цих місцях. Хочеться максимально багато що побачити. Бачив, там місцевий пішов, він на калібло таке ловить. Така велика у нього калібалка. Залізо. Не знаю, може наздожену його. Там подивимось. Отут у людей нормально зробив, зробив собі такий прудик. О, песик, привіт. Ти мене не вкусиш там? Доброго ранку.
Добре.
Ну як, щось є у вас?
Мовчить.
Мовчить, нічого немає.
По-партизанськи.
Нічого немає.
Нема.
А може підкажете, куди тут треба піти, там хижака пошукати?
Ну от тут ловлять.
Ось тут ловлять, да?
І аж через палі там, аж майже, майже в кінці оцих води за деревами, там пеньок стоїть, там спінінгом кидає.
Ага. Ну, покидаю. Дякую вам.
Якщо в костюмі, то можна понад зеллям по той стороні пойти.
Ну, я бачу тут мілко, да?
Ну як?
Ні.
Я, я не скажу, що мелко, але ж у костюмі там ходять.
Ну так, все, я поняв. Ну, дякую.
Ще в то время.
Ох, ну то голавль. двісті відсотків. Це голавль. Ну, у мене кренк є, можна і спробувати. Є такий хороший крен сорок п'ятий. Його можна поставити. Ох, це була покльовка, друзі. Хоч сюди вилізти.
Є. Ну це був удар. Це голавль, виход голавля. Я його не можу просічь. Ну все. Рибка ушла. Взяли. І що це у нас таке? Ми подбурили. Вона ще по течії йде. Ну, така не крупна. Ох. Оп. А як ти так, подруга, промазала? Давай, йди. Оп, молодець. Так, ну що, покльовку я прозівав, на камеру не засняв, наскільки я пам'ятаю. А це не є добре. Пам'ятаєте, друзі, я кажу, давай я буду сьогодні ловити на, на джиг. Але ну тут ну, просто нереа-, нереально ловити на джиг. Ви ж бачите, я йду посередині річки. То сьогодні буде така рибалка на воблери. Походжу, подивлюсь, як воно буде. п'ятдесятий воблер. Ох! На мене пішло. Це вже така інтересна. Ну, бачите, яка взяла. О, пішла.
О! Є. Ну, це така маленька. І що вони всі такі будуть? І не просік є. Тут ми спробуємо джиг. Щось не, не дуже. О, є. Це удар був вообще чіткий. І свічечку дала. Ну, це така вже цікава. Влупила так влупила. Опа. Ще я який раз удостовіряюсь у цьому, що треба рибку шукати і треба знаходити до кожної риби підхід. Ось тут ми спробували воблерами.
І зрозуміли, що тут глибина велика. Думаємо, а давайте спробуємо простучати, простучати дно джигом. І бачите, хороше щось і влупило. Ось така, друзі, сьогодні була рибалка. Рибку ми побачили, щось спіймали. Ну, цікаво, цікаво було. Місця класні. Річка Тетерів, ну така <laughs> своєобразна, цікава. Але сьогодні я такий вивчив урок, що треба завжди експериментувати. Не треба там зациклюватись чисто на джигу або там на воблерах. Треба, треба пробувати і згідно того, яка місцина, треба так і ловити. А якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі на водоймі.